Йоу, всіх вітаю! Сьогодні я буду будувати KFC. Ну, я не знаю, чи в мене правда вийде. Тож, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати відео. До речі, звертаюся до москалів. Якщо чесно, мені все одно, що ви там обзиваєтеся, пишете. Ну, це ваше IQ показується, тому, будь ласка, можете далі це продовжувати, але я щось не бачу, щоб від цього щось змінилося. Тож, давайте я просто почну відео. Що ж, у вас фото на екрані. І я ще планую, ну не знаю, повторити так само. Ось я зараз подивлюся. Ну, значить, я зрозумів. Я хоча б перше почну, а далі вже покажу, що в мене вийшло. Друзі, я так захопився будуванням KFC, що забув вам показати. Ну, вигляд поганий, як на мене, бо я б не сказав, що ще добре, але давайте я продовжу будувати. Значить, дивіться, що до чого. Тут буде, походу, я так зрозумів, криша смереки. Але, ну, не знаю, вікна я зробив так. Я зробив тут таке приміщення, як би то, <clears throat> де люди будуть, ну, як люди, працівники виходити там, скидувати сміття. Це, правда, трохи Губку Боба передивився. Але я думаю, що це може підійти так само. Думаю, трохи пофантазувати, нічого не станеться. Так, значить, ой, ось. Мені потрібно перше тут забудувати це все гарненько. Ну, я не знаю, як це має бути. Чесно, сам не знаю, бо це якось так, ну, коротше, одним словом, я не знаю взагалі. KFC якось вже не хочеться будувати.
Я тебе не бачу.
KFC якось вже не хочеться будувати через те, що коли я був на змаганнях з плавання на KFC, ми поїхали в KFC, то там відгуки були погані, якщо чесно. Там чекаєш десь 10 хвилин.
Тато буде за світло платити, ти
Там не знаю. Там, ви розумієте, крильця, ну просто крильця просто виграють, а все решта позор, повний позор.
Ну так.
Так, дивіться, навіщо я побудував оцю штуку?
Це є.
Тут там. Так, тут я трохи переплутав. Має бути. Знаю. Я не знаю, якщо чесно, як має бути.
А ну, Вероніка, йди сюди.
Думаю, така невеличка коробка підійде.
Вероніка.
Що?
Іди сюди.
Або може, ні, знаєте. Отут будувати не буду. Ось тут залюбки побудую.
Іди сюди. Та чекай, іди сюди.
Я щось не знаю, мені щось трохи не подобається вигляд KFC, який я зробив. Але не можна все з першого разу зробити. Ось. В принципі, ну так виглядає.
Там написано на 3-4 роки, але 3-4 роки ми побачили позамі.
Ага, тут, ні, тут я добавлю, так як там знизу має бути.
А дивись, у нас ще є таке.
Так, друзі, друзі, друзі. Бо москалі нам взагалі не друзі. Я вже потолок у нас тут такий. Якщо неправильно сказав, то виправіть мене. Ось. До речі, дякую за 184 підписника. Я дуже вам вдячний. У мене зараз ціль 200 підписників. Ну, правда, там пише 500, але я думаю, що зразу так не вийде.
Та я типу купила,
Ось, я не знаю, що це за таке буде KFC у мене. Але, ну, я будую так, як на фото. Там багато фото, тому, думаю, якийсь з них виберу, та й відгуки потім повставляю, що там пишуть за відгуки. Ну, що там у нас? А, у нас цей. У нас ми вже 5 хвилин будуємо. Ну, бо я. Підписників набираємо ми, а будую я. Логічно. Так, друзі, я собі поставлю відос на паузу, щоб оце все закрити.
Ось, друзі, KFC готове, тільки треба зробити дизайн, треба зробити кухню і все решта. А давайте з освітленням перше попрацюємо. Для цього мені потрібне буде ліхтар. Ось, давайте тут поставимо, тут поставимо, тут. Та взагалі всюди поставимо. Ні-ні-ні, це не гарно якось виглядає. Але я ще планую своє додати щось на рахунок цього всього. У мене є ще така ідея. Я хочу <clears throat> десь тут побудувати, може, не знаю, або тут десь побудувати такий, знаєте, столики тут можна, собі сидиш під відкритим небом. Одним словом, ви все побачите. Отже, ну, з освітленням попрацювали. Якось трохи погано, але це не повід сумувати. І двері треба буде переставити, то вони неправильно стоять. О, все. Так, це не повід сумувати, адже в нас є ще кучу... Ну, в нас є ще кучу часу, де можна вкласти в цей KFC. Дивне. Ну, я тоді поїхав будувати підлогу. Ой, друзі, не знаю, скільки пройшло часу, щоб я побудував підлогу KFC, але я зрозумів, що я можу додати ланцюги, ну, для того, щоб освітлення було кращим. А де тут ланцюги? Ага, ось. Так, мені ще потрібно ліхтар замість дверей. Ось. Ось так. Друзі, дивіться, набагато світліше вже стає, якщо так робити. Ой, чуть-чуть поламав. У мене смерек. Я смереку забув. Я смереку викинув, точно. Ось. Ось так.
Ось. І ще тут поставлю. Так, я йду це все поставлю, а далі вже включу відео і буду робити дизайн. Так, ну я замітив, що стало набагато світліше, ніж тоді було. Ось, я зайшов на сайт, там, де я буду робити. Ну, тобто, з якого скопіюю я.
Яко?
Значить, я так зрозумів, що мені варто ось звідси почати. Ось. Так, тут буде, наскільки я зрозумів, будуть заходити ті, ну, хто працює. Ось тут буде таке, я так зрозумів, що треба буде, одним словом, тут теж щось зробити, якусь кухню, не знаю.
Я щось не ладно.
Або там буде доставка. Одним словом, я ще це вирішу, вже за відео це зроблю. Тоді нам треба ще тоді коврик. Не знаю, який. Давайте візьмемо чорний. Підійде. Так. Ось тут, тут ще.
Тут нас запрошує
Блін, жалко, що тут не можна ще.
у гості.
Я так подумав, що мені треба ще зайнятися логотипом KFC, тож я поїхав це робити. Ну ось, друзі, логотип я зробив. Ну, якщо чесно, хоча б логотип мене тішить. Хоча б він гарний, тож давайте я ще розставлю цей логотип KFC. Хоча б щось радує, серйозно. Так, летимо ще сюди.
Капець, я ще тут не зробив. Я тут трохи тупанув. 1, 2, 3, 4. Тут 4 блока має бути. Ну, я йду це виправлю. Так, проблему я виправив. Давайте поставлю день, щоб було видно хоча б. І давайте ще тут приліпимо логотип KFC. Ой. KFC. Ну, я думаю, що логотип ще <clears throat> знадобиться тут десь. Ну, через те, що я, ну, це на мою думку. KFC ось. Тут буде
Зірка. Може, я посидю?
такі телевізори, на яких буде писати там замовлення, ну так далі. Ну, як писати? Намальовано буде. Тож я візьму картину, якщо знайду, де вона є, бо я не розбираю. Це рамка. Або картина. Є. І собі отако ставимо. А є якась інакша. А ще інша. О, є. І так, щоб не було нелогічно, бо Майнкрафт це не такий аж логічний світ. Ось так приклеїмо дубовий паркан. А ще, ну і тут там, можливо. Ну, знаєте, мені вже навіть трохи подобається KFC чимось.
Ну, я
Чимось він вже і такий гарний, як на мою думку. Але напишіть в коментарях, яка ваша думка на рахунок цього. Так, я думаю, що тут ще смолоскипів ого-го треба нарозставити, бо KFC велике, погано освітлюється.
Може, треба
Так, значить, опа, зараз собі в другу руку візьму. Значить, що там в мене? Ого, ого-го, 18 хвилин відео. Так, мені потрібно, значить, взяти кварцеву плиту.
Я знаю, що тебе любить. Туди не на вулиці, не какай.
І потрібно взяти, що там? А, ну хай буде дубовий паркан.
І, в принципі, там сидіння я зроблю теж по-інакшому.
Ну і салат. Навіть.
Навіть дуже по-інакшому. В принципі, дивіться, друзі, якщо
Ми закрити.
ось
Все.
я зроблю отакий стіл,
Закрили. Цю гриб.
в принципі, він завеликий.
Тато, точно це все.
Але в мене є ще така ідейка, лайфхак, так скажемо.
Та нема, все нормально. Ще квітку і
Так, ну хай буде.
готово.
Ось.
Да, приїхав.
Я підісту. Я два.
Ага. Ну, я зрозумів, що... Ні, ну це гарно так виглядає. А, тож, бо я собі зараз не знаю там.
Дай я пора.
Там є червоний, сірий.
Це легко.
Це світло-сірий. Або сірий килим.
Це легко.
Ось. Ну, далі розстелити не можу. Це такі будуть стільчики.
5, 2, 3, 6,
Я думаю, вам подобаються ці стільчики. Якщо ні, то напишіть в коментарях, чому.
Ти свиня, ти що таке
1,
Так.
мчиш?
2, 5,
Це тільки на один стіл я стільки квадратів використав. А що буде на інші столи? Але я би не сказав, що це так і погано.
6, і 6. Все наша краса.
Так.
То що, ти вже не будеш платити за гараж, уже все?
Ой-ой-ой-ой-ой, не той колір. І, в принципі, у нас готовий стіл перший.
Тепер натискаємо.
Я думаю, що тут навіть можна буде додати красиві штрихи.
Хрещення.
Ну, я надіюся, що можна буде додати.
Ну.
Ой, думаю, він мені не відказав, то тим більше, якщо не
А, ну зрозуміло.
Взяли нам
відказує, то можна давити далі.
Походу, я зрозумів.
нас. А звідки ти взяла кнопку?
Не зроблю я красиві штрихи. Ну, прийдеться без красивих штрихів. О, отут можна квіточку додати.
Так, мені треба дзвонити.
Так, я йду далі, може, будувати
Подобається, але там
отакий стіл якийсь великий. Ну, я пішов. Ну, що ж, друзі, ось така справа.
для того, щоб не збиралися життя.
Я ще думаю, ну, горшочки повикидаю.
Ти ще скільки будеш їхати?
Ось так, я думаю, буде світліше.
Щоб вони розвернулись.
<laughs> Трохи смішно, але я думаю, що буде світліше так.
Скільки по часу?
Так, давайте пододаємо.
Добре. Я Любу потім ще покупаю.
Ось так.
Мам, покупаєш?
Друзі, ось KFC. Ну, всередині тільки два столика вийшло.
А Люба, знаєш, там ніжиться в ванні, а
Не влізло. Добре, що в мене є ще запасний план,
я вже приїду туди.
який ви побачите, але для цього вам знову ж таки треба
Ма!
То тато навчив.
підписатися, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати відео.
Тато Люба, знаєш, що там побавиться іграшками, в ванні іграшок.
До речі, дивіться, десктоп Макдональдс давно збудував, а я собі тут збудував KFC.
Ма! Набирай ванну.
Так, ну я...
Швиденько, швиденько.
Давайте вам покажу.
Зараз ми підемо спатуньки.
Але.
Дивіться, це буде ось так
Але а ось Джордж Пепа, вони не дзвонили, що зараз
Зараз подзвониш мені.
виглядати.
спять, тому що
Ось.
Джорджі буде поганий
Але мені тепер інакше треба в машину, бо там
Ось так.
настрій, Пепа
ключі від цього гаража.
І так, тут так само.
буде настрій. Вона не захоче гратись Джорджем.
Та під тут, під ванну під'їхав.
Ні, ось. Ось, ось, ось.
Давай, треба якось то вирішити.
Тепер додаємо, ну це якщо щось лайфхаки з
Бачиш, це ж є
Добре, мам.
Ютубу, із Тіктоку.
фішка моя.
Тепер мені потрібне зілля. Ну як зілля?
Як чоловік мій каже, потрясающая женщина, аж телепає.
Ось. Вибухова пляшка води.
Зараз ми підемо спати, потім.
А, і ще мені потрібне
А ти прокинешся, Джордж, Пепа, та мама, вони будуть ночувати в тебе.
багаття. Якщо чесно, трішечки боюся, а то зараз все поспалюю, напевно.
Хто? Пепа і Джордж. 2, 3, 5, 10 разів.
Ось. Поставлю я ось так багаття.
Ура! Але а їх мама дозволяє тато іти АТБ за цукерки.
Отут треба швидко. Ось багаття.
Що тебе там
І лишилося
Не дозволяє.
загрузили вже чи ні?
порозкидати
Просто ми їм купимо палички.
воду.
Ура!
Є, порозкидав воду, але ж це ще не все, бо я ще маю додати.
Пару штучок. 3, 5 штук. А їм пару.
Ти можеш скріншот скинути, не треба писати.
Чого?
Так, ой-ой-ой-ой-ой.
Тому що ти не дозволяє так багато їсти.
Міг спалити, якщо чесно.
Казав Вова, що
Так, ось.
чекай, що я така жінка, що від мене і вмерти можна.
Кидаємо воду. Тут не загасилось і тут.
Мама, яке?
<clears throat> І ще так чуть-чуть.
А я сказала, що нічого подібного.
Залишилося ще трішечки.
Я кажу, мій чоловік вижив і нічого страшного.
Живий?
Так, через цей дим майже нічого не бачу. Як майже, взагалі нічого не бачу.
Чуєш ти?
Ось.
Ти аналізи свої бачив?
У мене вийшла така, бачите, собі гарна хатинка. Як хатинка, не знаю, як це назвати. Тепер ось тут буде по столику собі. Не знаю. Тут столик, там столик.
Ми всі йдемо спатоньки. Правда ж? Так.
Ось, поставлю кожному прикрашу, так скажем.
Що робите? Ми обнімаємось.
Таке враження, що я в школу бавлюся.
Навіщо?
Ну, давайте ще один столик, для того, щоб були все порівну було по ковриках.
Просто ми любимо одного одного.
Так, і тепер, ну, беремо, не знаю. Давайте смерекові сходинки. Один, ось, два, три, чотири, ось п'ятий, шостий. Все. В принципі, KFC готове.
Ей, знімайся. Йди спати.
Але я би хотів ще тут додати логотип.
Ще ви спатоньки лягати, потім прокидатися, прийде Джордж, з ним бавитися.
Ось. О, все. Ну, друзі,
А, це все.
ось що в мене вийшло.
Точно.
Я думаю, пам'ятаєте, як я на відео казав, що KFC погано виглядає в мене, як я зробив?
Ти маєш це робити. Тобі не можна бути. Я.
Я забираю свої слова назад. Це просто найкращий KFC, який я міг бачити в Майнкрафті.
Бо якщо ти побачиш Джорджа, Джордж тебе обіжається і йде додому.
Тож
А що ти хотіла?
давайте, нам залишилося ще чуть-чуть.
Саме хочеш, тебе всі любили.
Поставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати відео.
Яка дівчинка ридає?
Ну, а з вами був я, Red Sketch, будівельник KFC-шник. І всім па-па!
На добраніч.